Доброго дня. Сьогодні будемо намагатися відремонтувати ось таку клему. Гарний акумулятор, працює акумулятор, але клема згоріла. І будемо намагатися її відновити. Зробили ось таку з півдюймової трубки муфточку, трошки її розширили в цьому місці, тому що клеми є конусні. Ну і ми заморочились уже чересчур, зварили таке кільце, щоб воно трималось ось тут, тут на обідку. Що потрібно, зачистили щіткою, обробили кислотою, все вдіваємо, бачимо, ось так воно тримається. Є в нас припой, паяли ми радіатори. Ось така звичайна горілка. І гріємо. Гріємо, а потім будемо дивитися, що у нас вийде. Чи вийде, чи не вийде. Все робимо вперше, тож зараз вимкнемо, тому що потрібно дві руки, щоб туди залити. Ну, це буде відео, як не потрібно робити. Трошки ми перестаралися, потрібно було лити так, щоб... І це я вже знав, тому що я випробував просто так цю муфточку на железяці, щоб через верх не було, щоб зверху не було. Тому що щас, зараз ми вже її не знімемо, тому що у нас тут такий грибок. З'явився грибок, треба стерти. Ось це. Трошки налилося там знизу. Ну, а загалом, я думаю, повинно вийти. Зараз попробуємо, подивимося. Вилили, нагріли, просто олово нагріли і линули туди. Трубка у нас була холодна, тож попробували ми ось. Вона не пристає, все воно гарно ось шевелиться. Олово не пристало, потрібно просто акуратно зверху зачистити це. Так, ми ножом підковернули трошки і ось, ось така гарнюня у нас вийшла клема, як нова. Майже як нова, там трошки щось не долили, там було дуже близько до цієї стінки. Ну, перший блин комом, як кажуть, ну, загалом все у нас добре. Все у нас добре вийшло. Так що працює, можна відновлювати. Тримаємось, і буде все добре.